Борітеся і поборете. Нині ці рядки Тараса Шевченка актуальні як ніколи. Полтавська художниця Юлія Петушинська боролася з несправедливістю на революційному Майдані. Продовжує боротися і в рідному місті. До святкування 200-річчя ювілею Тараса Шевченка 9 березня мисткиня підготувала два десятки шрифтових плакатів із завжди актуальними рядками Кобзаря. Розвісила їх на паркані навколо корпусного саду у самому серці Полтави. Цю мовчазну акцію ми встигли зазняти до того, як хтось знову сплюндрував ініціативу художниці. Авторка просвітницької акції говорить, це факт кричущий. Хтось цілеспрямовано виступає проти правди. Полтавою вже вдруге ширяться чутки. Позривати плакати дав розпорядження полтавський міський голова.
Полтавська влада в черговий раз показала своє обличчя і антиукраїнську сутність. У нас в Полтаві не тільки не підтримують такі акції, але й забороняють. Це насправді ганьба, і ганьба не тільки для влади, ганьба для всієї Полтави, тому що цю владу вибирали полтавці.
Полтавський міський голова говорить, Шевченка шанує, готовий хоч зараз продекламувати поета. Олександр Мамай телефоном запевнив, хто зняв плакати, не знає, а для соціальної реклами є спеціально відведені місця.
Це повинно бути законно. А не сьогодні заманилося комусь одному прикріпити на корпусного парку, завтра на пам'ятнику Славі, післязавтра ще десь. Так чи не так? Давайте зараз Пушкіна, Тараса Шевченка, я Лермонтова, хтось Єсеніна, і розвісимо по місту, і у нас будуть одні вірші по цьому місту. Я вважаю, це неправильно.
Відповідні управління міськвиконкому авторці неодноразово пропонували перевісити плакати у спеціально відведені місця, говорить Олександр Мамай. Подібні дозволи можна отримати без проблем. Плакати ж на огорожі корпусного саду зняли працівники комунального підприємства «Полтава Сервіс».
Власниці плакатів ми її неодноразово попереджали, просили оформити правильно документи згідно чинного законодавства, але людина ніяк не відреагувала, тому в нас не було ніякого другої можливості, як їх зняти.
Демонтували плакати, говорить художниця, теж не без проблем. У процесі троє із 20 загубилися. Та й питання про соціальну рекламу у рядках Шевченка спірне. Його цитати не рекламують, а спонукають громаду до роздумів. Можливо, міський голова теж задумався над написаним на плакатах, зокрема над рядками поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Схаменіться! Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд.
Через 2 місяці художниця планувала відвести плакати до Києва, Львова, у східні регіони України. Проте через останні події у Полтаві Юлія Петушинська вимушена уже зараз пакувати плакати до столиці. А писати цитати із Шевченкових віршів буде і надалі, щоб українці не повторювали помилок минулого.
Ідіть, діти, в нашу Україну.